Всім привіт! Ви на каналі Натан Тан Тан, і ми продовжуємо наш шлях новачка, де ми будемо прокачувати наш Бравл Кольт. Ну да, Кольт. А кого ще? Угу. Так, давайте ми посвапаємо всі івенти, позбираємо нагороди, квести. Що там в нас є в магазині безкоштовненького золота. Є золоті монетки. Зібрали, добре. Так, і давайте прокачати ми не можемо його. Не хватає золота. 300. Ну, ми зараз його підберемо. Це таке. Не страшно. Тоді ж так, Бравл Борш. От, давайте. Соло. Зараз будемо їх розкидати. Збирати кубки, прокачувати нашого Бравла. Все буде чітко. Так. Проти нас є ще Кольт. Ой, боже, і карт. Ой, багато-багато ще є, але ж нам це не мішає. Ми беремо банку, тікаємо за наступною. Швидко, швидко, швидко. А, то відхилюється, а я поки тако зроблю.
Check out my headshot. Not the face.
Виносимо всіх. Ой, а від цього тікаємо. Фул хп. Проти мене, та це якось дико. Ой-ой-ой, піймав мене. Винес. А, ми один на один залишилися. Ну да, фуловий так на мене налетів. Вам треба вигнати 5 батлів. 5 ще раз. І ще. Що це? Цікаво. Зовсім. Давайте ще раз. Досить цікавий режим, мені подобається така королівська битва. Класична. Карта зменшиться, ми в соло проти купи всяких бравлерів. Ну нічого, це легко, ми їх рознесемо зараз. Як має бути. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, це що таке? Ой-ой, а це що таке? Виносимо! Ого, я пішов в лобову і нічого не вийшло. Я зрозумів, давайте ще раз. Мінус один раз. 60 кубків нещасних.
Нам треба качати і качати його ще. Ну, хоча б трошки золота. Трішечки більше золота. І я візьму його, прокачаю level, далі буде вже легше грати з ним. Тим паче він такий доволі сильний хлопак. Хоп-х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 оп. Так, три банки я вже взяв. І виніс! Підбираємо його банку. Бом. То. Валим, валим, ще двоє, ще десь двоє. Ага, вони тут. Ще один залишився. Давай, бігом, налітаємо один на один в лобову. Або він мене винесе. Да. Ну, у мене ульта була, у мене була ульта, а я її не використав. А я її не використав, у мене вона була. У мене була ульта, а я її не використав. Ну як так може бути? Знову. Давай, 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 топ-1, топ-1, топ-1. Ми візьмемо, ми візьмемо, ми візьмемо топ-1. Ого, а може й не візьмемо. Та, ні, візьмемо. Куда їм, та й до мене. Вони дре, а я тут. Виносимо сразу ящик. Ну, ящики я можу виносити, це легко. Ящички раз, раз. Ого, й там багато ящиків. О, це прицільним ударом таким. Снайперським. Я виніс Джесі. Так, в мене є 6 банок, я дуже заряджений. У нас залишилось 4. Опа-па-па-па. Кактуси, кактуси, кактуси. Боже, з двох сторін зажимають. А йдіть ви в пеньок. Давай, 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 дожми, дожми його. Не дожмем, да?
Not the face!
І він же відхилився, але я теж відхиляюся. Ого, не дістаємо один до одного. Це було смішно, звісно. Ладно, я тікаю від нього. Зараз ми змінимо позицію, нехай там між собою валяться. Є. І в мене є ульта. Да, є. Оце я так йому бу-бум в голову прям своїми кольтами зі свого кольта. Ха! Ікспа, ікспа, ікспа. Добре, це дуже добре, нам треба з золотом. Давайте ще одну переможну катку. У нас час є, у нас є час, щоб цього прокачувати. Ще один кольт. Я ще їх назв не дуже розумію, не дуже знаю. Не то, що розумію, не запам'ятаю ще, бо як не як я лише тільки почав іграти. Це наш шлях новачка. О, ось тільки тут ящики. Треба їх всі залутати. І як думаєте, в мене це вийде? У мене це не вийде. А може вийде. Ай-яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Чого ти повернувся до мене? Ну вже тікав, то тікай до кінця. А ти щось... <coughs> Перепрошую. Повірив в свої сили. І ще один такий дуже самий... А, ні-ні-ні, це вже я дуже повірив в свої сили. Давай, туди його, туди його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що ж ви на мене двоє тут? Кольт? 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 Винесли? Ще тебе? Два! Є! Є, є, є! Знову ж таки топ-1. Я непереможний. І все буває у нас дуже добре.
Фух, це знов перемога. 80 кубків. 80 кубків — це немало. Давайте перевіримо, що я там назбирав вже. Так, це треба скрінити. Це треба скрінити. І так, що це в нас? 200 енергії. Ну, це дуже добре, до речі. Так, зелена нагорода. 25 енергії, дуже добре. Золото мені не прибавилось. Так, може, в квестах щось. В квестах нічого нема. Тут золото, золото, золото. І це сині купюри. Прокачати наступного браулера. Він поки мені не потрібен. Мені треба прокачати. Фу. О, золото. Тільки згадав. Наступне золото 600 кубків. Ну, 600 кубків загальних це не довго, я качну. Давайте краще качнем браулера Кольта. Бумц, бумц. У нас же може бути аж дві спела ульти. Що це у нас таке? Не знаю. Розберемось. Який ми рівень? Восьмий? П'ятий. Третій, восьмий. Восьмий рівень. Да, ми восьмий рівень. Ну, да, все дуже добре. Так, давайте змінимо. Поставимо. Поп-поп-поп-поп-поп. Дуель, Hot Zone. О, давайте Hot Zone, мені подобається вона. Так, розпочинаємо наш бій. 3 на 3. Та, я думаю, ми їх винесемо. Що нам треба пробути в цій зоні довше? І тако їх відстрілювати, якщо що. Щоб вони не підходили до мене навіть. Скарб. Відходимо, групуємось. Ой-ой-ой, вони повиносили моїх чи що? Я сам, я сам, я сам, ультуєм. І виносимо їх. Ой-ой, мене винесли теж. Але я протримався. Трішки, але все-таки ж протримався. А я ж не ультував, напевно. Виніс, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Винесли і мене. Ох, цей динаміт кидає, да, в нього такий сильний підрив. Ця тобі. Double kill, double kill, double kill, double kill, double kill.
Боже, вони набрали 90%. А я всього так мало. 70. 97, 97, давайте, захвачуйте, давайте, я поможу, ми програли. Я тут, з одної сторони, не знаю, зосередитись на захвачуванні, чи зосередитись... Я аж 6 перебив. Тобто я і зосередився і на захваченні, і на добиванні цих ворогів ворожої команди. А виходить, що ні там, ні там ми не змогли. Давайте ще раз. Цікавий дуже режим гри. Продовжуємо. Одразу захвачуємо. Давайте, одразу ми захоплюємо. Нащо ти це робиш? Нащо ти це робиш? Давай, пішло 2, 4, вони швидше, бо той один, бо їх троє, а нас двоє всього захвачуємо. Давайте, давайте. Ой, тікай, Джулія, Юлька. На тобі і на тобі. А, ну тут ми переможемо. Тут я вже не сумніваюсь, тому що от я їх просто розстрілюю як з автомата. І хоч я от брав на себе вогонь, прикривав, то наші захвачували. Ну і що? Ну і що ти зробиш? Ну і що ти зробиш? Ну і що ти зробиш? А ти що зробиш? От я втічу, зараз включу ульту і все, і винесу тебе. Все, до побачення. До побачення. І тобі добрий вечір. Я вас не кликав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Та нічого страшного. Бам-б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 ам. Все, це було легко. Це було дійсно легко. От. Фу, тут зібралися ми вже по-правильному, скількох я перебив аж 9. Аж 9. Цей гриб вообще якийсь нулячий. Кудос. Кудос, на тобі лайк, ти молодець. Ти тримався. Ту-ту-ту-ту. Давайте ще один. Ще один цей режим, ще один бій, ще один раз. І ми їх зараз всіх повиносимо. Правильно, все. Давайте, давайте, ще. Ні, ні, так ні. Зараз ми їх розкидаємо. Нова команда, нові досягнення.
О, ну, непогано. Непогано. Я думаю, що ми справимось. Надо одразу бігти, захоплювати. Чим швидше тако стояти в кущах. Все. Цього разу в мене тактика інша.
Oh, that's better.
А, це було дуже смішно, чесно. Це прям я не можу. Вони просто йдуть на мене, йдуть, а я їх просто тако розстрілюю, як з пулемета, з кулемета. Ой, вони вже знають, де я ховаюсь. Ха. Ну нічого страшного, я теж їм так просто не дамся, а мене винесли. Але 83 на 20, ну come on, у них шансів вже немає, це точно. Навіть якщо я піду сюди, стану постою такого. Кущик сховаюсь, все. Все, капає. 4, 96, 97, 98, 99, 100, все, перемога. Чисто easy, я вже навіть не напрягався цього разу. Просто не напрягався, просто з кущів виліз, перестріляв їх всі. Star player, щоб розуміли, зоряний гравець. Більше всіх я накидав їм лящів. Так, на кубки, 600 кубків, молодчинка, зібрали. Так, наступний цей шоп, все. А, ще тут зібрати нагороду і пін, зелений, нагорода, 50 монет. А я думав пін. А, це, все, я зрозумів, вверху це цей. Добре, на сьогодні все. Всім пока.